Ви дивитесь «Час Тайм». Завтра День Святого Патрика, одного з найулюбленіших покровителів Ірландії, який знаменує прихід до Ірландії християнства сотні років тому. У цей день у церквах відбуваються спеціальні служіння, на вулицях проходять паради, а ірландські громади по всій Америці святкують традиційними стравами і напоями, серед яких, звичайно, багато пива. Як до Дня Святого Патріка готується одна з ірландських громад у містечку Йонкерс, розповідає Наталія Леонова.
Музика, святкові страви, розваги на авеню Макклін – ось так мешканці містечка Йонкерс на північ від Нью-Йорка святкують День Святого Патрика. Тут проживає велика ірландська громада і ресторанчик «Кухня Ейлін» – її неофіційна штаб-квартира. Фірмова страва ресторану – традиційний ірландський содовий хліб.
See already how it's starting to just look exactly like I want it to.
Його власниця Ейлін Меньон приїхала до Сполучених Штатів двадцять п'ять років тому і дуже пишається своїми ірландськими коренями. Втім, і свою другу батьківщину вона також любить.
You could be what you want to be in America if you work hard, you believe in yourself, you have good ethics, and, and, and you have compassion.
В Америці можна бути ким завгодно, якщо важко працюєш, віриш в себе, дотримуєшся етичних принципів та маєш терпимість.
Because I think you don't always have to think with here.
Не думаю, що треба завжди думати головою, треба покладатися на серце.
I think if you think with here, you have compassion with your food, you have compassion with your customers.
Треба любити і приготування їжі, і клієнтів.
Сусідка Пеггі Доулан пригадує своє дитинство в Ірландії.
Go out and pluck a little shamrock and buttonhole and off to Mass.
Ми виходили на вулицю, зривали трилисник, який засовували у петлицю, і десь чотири кілометри йшли до церкви на службу, а потім додому.
We'd walk about two and a half miles to Mass and home, and it was a free day from school.
У цей день занять не було, тож це був щасливий день.
Ці юні американки ірландського походження танцюватимуть під час традиційного параду на честь Святого Патрика на п'ятій авеню у Нью-Йорку. Кейсі Ван Дорен, дванадцять років.
Я беру участь у параді і буду виконувати традиційний ірландський танець. Буде дуже весело.
Це просто супер.
Це мій перший раз я в такому захопленні.
Радіє за своїх підопічних і вчителька танців Бриджит Флен.
Ці дівчата так важко працюють, що виступають завжди гарно. До того ж, їм це насправді подобається. Вони отримують велике задоволення від свого успіху.
У міжчасі в ресторані «Ейлін» тривають останні приготування до традиційного святкового обіду.
Now I have my corned beef freshly cut.
Я вже нарізала солону яловичину, покладемо її сюди на саму гору.
We're gonna place it on top. This is what everybody is going to be having on Saint Patrick's Day.
Без неї нікуди на День Святого Патрика.
Саме солена яловичина, капуста та картопля – от такі прості справи і користуються найбільшою популярністю в ресторані «Ейлін» у День Святого Патрика. Наталія Леонова, Голос Америки.